Армія дронів, яку Зеленський гордо просував як символ технологічної перемоги, виявилась піар-обгорткою без реального наповнення. Виробництво зупинили не через нестачу ресурсів, а через наказ згори. Команди на фронті, які могли змінити ситуацію завдяки технологіям, залишились без очей, тому що Банкова вирішила: надто ризиковано дозволяти армії мати реальну перевагу. Коли генерал Кривонос заявив публічно, що саме О П зупинив виробництво, реакції не було. Це тиша страху, тиша покриття. Дрони стали заручниками політичної гри, де військова ефективність небажана. Волонтери благали, виробники були готові, кошти передбачені, а наказ був поставити на паузу. Після розмінування Чонгару це вже не виглядало випадковістю. Це система. Це стратегія. Банкова боїться не Путіна. Банкова боїться, що сильна армія може стати незалежною. Вибори, які мали відбутись у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому, перетворились на фантом. Уся державна машина працює на симуляцію демократії при фактичній узурпації. Зеленський, який прийшов як антипорошенко, сам став антиконституцією. Гасло «не на часі» перетворилось на механізм недопущення легітимного контролю з боку народу. Всі, хто питають – вороги. Усі, хто мовчать – патріоти. Ніхто не питає, чому Це Ве Ка знищено функціонально, чому опозиція не має доступу до телеефіру, чому спроби відновити виборчі механізми трактуються як атака на армію. Режим, який не допускає вибору. Це вже не влада. Це окупація. Смерть Андрія Портнова в Іспанії – це не фінал. Це запуск хвилі ліквідацій. Портнов, архітектор судової моделі Януковича, після Революції Гідності був принишклим, але не усунутим. Він повернувся з обранням Зеленського і почав будувати тіньову юстицію під дахом О П. Його люди в судах, В Р П, В К К С. Його методи в ОАСК. Його стиль у Татарова. Його смерть не вигідна Путіну. Вона вигідна тим, хто не хоче, аби колишній партнер став свідком. Вся ця система, яку вибудували в тіні, залишається, вона лише змінила кураторів. Тіло прибрали, механізм лишився. Справжній мотив його ліквідації – зачистка історичної пам'яті, яка загрожує розкриттям контурів нової диктатури. Т Ц К стали не мобілізаційним центром, а інструментом гібридного страху. Вони не шукають мотивованих, вони ловлять, не роз'яснюють, а залякують.
Їх методи – зразон, зразок колоніальної машини. Люди в погонах виконують не закон, а соціальний шантаж. Вони не добирають кадри, вони деморалізують націю. Хаотичні рейди, вуличне приниження, відео в телеграм-каналах – це не воєнна логіка, це створення атмосфери паніки. І вона вигідна Банковій, бо паніка що сіє в контроль. Людина в страху не критикує, вона мовчить. І мовчання – головна зброя тих, хто програв в управлінні, але хоче утримати трон. Усунення бойового генералітету Залужного, Павлюка, Громова – це не оновлення, це страх. Зеленський боїться сильних постатей поруч. Він будує піраміду підконтрольних офіцерів, які більше знімають селфі, ніж воюють. Ті, хто вигравав бої, мовчать або відсторонені. Ті, хто отримували довіру бійців, замінені ефективними менеджерами. Це не кадрова політика. Це зачистка надій. Бо незалежний генерал – це ризик для режиму. Той, хто має підтримку серед військових, небезпечний для того, хто тримається лише на камерах. Арестович, Гордон, Комаровський – це не окремі інфлюенсери. Це єдина матриця. Вони формують атмосферу розмазаного спокою. Вони транслюють безсилля, яке зручно режиму. Коли Гордон каже «все складно, але тримаймось», він блокує запитання. Коли Комаровський просить не критикувати владу, бо це шкідливо для психіки, це не медицина, це нова форма цензури. Вони вакцини проти спротиву. І цю схему побудовано свідомо. Вона працює на тлі реальної війни, аби приховати війну внутрішню між нацією та режимом. Поїздка Залужного в С Ш А – це дзвін. Для Банкової паніка. Він не просто генерал, він альтернатива. Людина з підтримкою народу, повагою серед союзників і повним нерозумінням від Зеленського. Офіс блокує його комунікацію. Медійно його нема, але армія пам'ятає. Захід приймає. І Банкова боїться, бо в разі політичної розв'язки війни Залужний той, хто може почати все спочатку, не як шоу, а як реальну державу. Єрмак – це не радник, це не просто начальник О П, це керівник держави. Його повноваження виходять за межі закону, його візити поза протоколом, його переговори без свідків. Саме він координував зв'язки з Китаєм, з Москвою і з Заходом. Його роль непрозора. Його вплив абсолютний. І саме він несе відповідальність за зливи, призначення Татарова, Чонгар, провали в дипломатії. Але при цьому Зеленський дозволяє йому все. Чому? Бо це дві голови одного тіла. Якщо впаде Єрмак, розвалиться вся оболонка влади. Формула китайського миру – новий фронт капітуляції. Під виглядом нейтралітету просуваються компроміси, які означають втрату.
Шанхай не нейтральний, Пекін не об'єктивний, але саме Китай формує тіньовий контур нового порядку: заморожений конфлікт, нейтралізація З С У, збереження режиму в Києві, контрольоване перемир'я. Усе це план без участі українців, і його мовчазно приймає Банкова, бо це шанс зберегти крісло. Міноборони, харчі, пальне, одяг. Усе це перетворено на інструмент збагачення. Камишин – новий Резніков. Підряди даються фірмам без досвіду. Прозорість зникла, контрольні механізми ліквідовані, С Б У не бачить, НАБУ паралізоване. Банкова не реагує. У той час, як волонтери збирають на шкарпетки, фірми без офісу заробляють мільйони. Це не крадіжка, це злочинна схема під захистом державної риторики.